Коломийський природничо-математичний ліцей відвідав чемпіон світу із шахів Роман Слободян. Він узяв участь у роботі шахового гуртка, який діє при закладі. Познайомившись із юними шахістами, відзначив добру гру п'ятирічних Світомира Лубоцького та Іллі Григорчука. Про інші шахові змагання далі у сюжеті.
У новорічно-різдвяні шкільні канікули у природничо-математичному ліцеї продовжував працювати шаховий гурток. Тут проводилися різноманітні шахові турніри серед дітей, а також навчально-тренувальні уроки з удосконалення майстерності юних. Так, на одному із уроків побував гросмейстер Роман Слободян, чемпіон світу юнаків до двадцяти років. Він познайомився з роботою шахового гуртка та його учнями за шахівницею Романом Довганюком, Андрієм Дячуком та іншими. Особливо йому сподобалися своєю грою найбільш юні – це п'ятирічний Світомир Лубоцький та Ілля Григорчук. На завершення уроку занять гросмейстер Роман Слободян на демонстраційній шахівниці провів із коментарями свою найкращу партію з чемпіонату світу, за яку отримав численні відгуки від любителів шахів з різних країн світу. Юні з цікавістю спостерігали за цією грою і отримали чимале задоволення. Після закінчення уроку занять Роман відповідав на різні запитання спортсменів. А минулої неділі в шаховому клубі міста відбувся бліц-турнір, присвячений пам'яті Богдана Мокрицького. Нагадаємо, Богдан Мокрицький доклав чимало сил та енергії для розвитку шахів у нашому місті. Він був багаторазовим призером міських, обласних та інших шахових змагань. Тренер дитячо-юнацької спортивної школи номер два. Виховав чимало талановитої молоді. Кандидат у майстри спорту з шахів. Фанатично любив шахову гру і для вивчення її приклав багато сил та часу. Був чесним, порядним, скромним і веселим. Перед початком турніру виступали його друзі, згадали шахові події того часу. Завітали в клуб і були присутніми його дружина та син Юрій, які допомагали в організації проведенні цих змагань. Вони теж полюбляють шахову гру та висловили свою вдячність усім учасникам змагань. У цьому турнірі взяли участь всі бажаючі, загальна кількість – вісімнадцять учасників. Гра проходила за швейцарською системою в дев'ять турів і була впертою та цікавою. Тривала протягом двох годин. У підсумку змагань перше місце виборов кандидат у майстри спорту Валентин Марченко за результатом сім з половиною очок із дев'яти можливих. Друге отримав учень дитячо-юнацької спортивної школи номер два Олег Боєчко – шість з половиною очок. І третім став ветеран шахів Петро Угрин – шість з половиною очок. Набули певного досвіду змагань і юнаки природничо-математичного ліцею. Це Павло Павлюк, Андрій Колісник, Андрій Дячук. Вони вперто чинили опір старшим та набирали свої бали. На закритті цього турніру від учасників змагань виникла пропозиція про проведення таких зустрічей традиційно щороку. Громадська організація шахістів підтримує цю ідею і буде сприяти в організації і проведенні таких змагань. Голова громадської організації шахістів, головний суддя Василь Слободян.